Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У підмосковній Коломні БПЛА атакував конструкторське бюро, а у Тамбові, як пишуть місцеві ЗМІ, приліт БПЛА по пороховому заводу. І так по порядку. У місті Коломна на південному сході Московської області Росії вранці 9 березня лунали вибухи. Протягом ночі також було неспокійно. Про це повідомили російські пабліки та опублікували фото і відео зі стовпом диму. Пропагандистський ресурс РФ Маша повідомив, що за його даними вибух стався нібито неподалік від конструкторського бюро машинобудування. Пропагандисти істерять, що такого авіанальоту на Москву та інші міста ще не було. Кричать про 100 українських літаків, які випустили понад 130 ракет. Вночі на болотах було пекло. Також про роботу ППО пропагандистам повідомили мешканці Строгіно та Красногорська на північному заході Москви. За даними пропагандистів, рух поряд із заводом у Коломні перекрито. На місце прибули машини пожежників та МНС. Джерела стверджують, що пряме попадання по цехах таки було, пошкоджено дороговартісне обладнання щодо порохового заводу. Місцеві жителі повідомили, що перед вибухом чули звук, схожий на мопед, а дехто навіть бачив БПЛА на власні очі. Росіяни в коментарях уточнили, що горить п'ятий цех заводу, пишуть, що він був найбільшим і там було багато пороху. Несподівана бавовна завітала до Коломни. Також на неї скаржилися мешканці Строгіно та Красногорська. Кирило Буданов інтерв'ю виданню The Economist назвав три цілі ударів: виснаження російської ППО, виведення з ладу військового транспорту і бомбардування, а також оборонних підприємств. Очільник української розвідки пояснив, що удари дронами мають також психологічну мету: посіяти занепокоєння серед населення та порушити економічні процеси у Росії. Закриття великих аеропортів у Санкт-Петербурзі та Москві, наприклад, стало майже щоденним явищем, сказав він британському виданню. Керівник компанії Defense Express Сергій Згурець каже, що воєнна логіка полягає у тому, що Україна не може лише спостерігати за тим, як росіяни завдають ударів по тилу. Тому вона нарощуватиме удари у відповідь. Їхня мета – знищувати місця базування бомбардувальників і складів боєприпасів, об'єкти логістики та підприємства, залучені до створення озброєнь. Військові експерти переконані, що ефект від ударів стає дедалі помітнішим. Як зазначає Сергій Згурець, вартість бомбардувальників, знищення чи пошкодження у російському тилу не співставна з витратами України на безпілотники, які виготовляються у усе більшій кількості. Величезним успіхом експерти називають знищення двох ЗРК у Криму впродовж місяця. Кожна така система коштує понад мільярд доларів. Журналісти мілітарного, нагадуючи про знищений нещодавно підводний човен у Севастополі, наголошують, що Росія має лише 4 таких судна. Речниця Південного оперативного командування ЗСУ Наталія Гуменюк заявила про те, що українські удари по російських складах боєприпасів у глибокому тилу створюють проблеми для російських військових. За її словами, в останні дні зменшилася кількість обстрілів Херсонської області, що може свідчити про снарядний голод, який відчувають росіяни на цьому напрямку.
Ми маємо інформацію про ефективні удари щонайменше по трьох підприємствах, які виготовляли складові для ракетного озброєння. Тому ефективність є очевидною, наголошують у коментарі BBC Україна керівник компанії Defense Express Сергій Згурець. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.